Давай, Катя, пакетик мені. Я тобі що, вегетаріанець чи що?
Напевно, треба висипати та залити водою.
Та, яка трава там? Не видумуй.
Равлики фаршировані. Трошки жовта, це біленька якась.
О, ми знайшли козу. Ха-ха. Кетмяу.
Друзі, ми вчора були у метро та купили цілу упаковку Фелікса корма. І тепер Оскар біля неї лежить. Ось ця упаковка. Тут уже намагався він щось відкривати.
Ну так а що, все поховали? Що це таке? Давай, Катя, пакетик мені.
Ти вже нагодований, ми вже давали тобі їсти.
Так, нічого не знаю. Давайте ще.
Багато їсти, потім для тебе це погано відгукується. Тобі погано становиться. Дивіться, куди ж лапу свою поклав з кігтями. Так і хоче відчинити, а? Хитрун ти малий. Давай краще тобі траву виростимо. Я купила траву в Аврорі. Можна виростити. Подивитися, яка буде.
Я тобі що, вегетаріанець чи що? Я не веган. Давай м'ясо.
Ось така трава для котиків купила в Аврорі. Ну, я не пам'ятаю вже за скільки, тому що це було місяця два назад. Я про неї забула, про цю траву. Ну, по-моєму, в районі 40 гривень. Ну, точно не знаю. Це мені так вважається, що 40 гривень вона коштувала. Ну що, розпаковуємо, та треба ж її проростити. Ось насіння я бачу якесь. Ось тут. Тут навіть дата виготовлення написана 27.01. У січні місяці. Взимку. <laughs> Насіння трави. Ну, ладно. Так, ось це насіння. Ну, напевно, треба висипати та залити водою. І накрити оцим контейнером. Ну, цією кришечкою маю на увазі. А Оскар вже тут дивиться усе.
Ну так, мені дуже цікаво, чи мене будеш годувати якимось непонятним насінням. Хм.
Не насінням, а травою, яка проросте.
Ну-ну.
Ну що ж, згідно з інструкцією, треба цей килимок змочити, але щоб він не плавав у воді. Зараз його під краном з водою змочу. Ага, змочу. Він же ж приклеєний.
Приклеєний. Ну, ладно, так змочу. Ну, плавав, не плавав, ну, трохи плаває. Що ж поробиш? Так. Висипаємо, що тут написано, пшениця 30 грамів. Ну, висипаємо. Висипемо всю. Хай хоч якась виросте.
О, це вже можна їсти?
<laughs> Оскар, ще не можна. Треба, щоб виросли паростки пшениці. Та написано, якщо воно пліснявою візьметься, то треба обробити перекисем водню, там, розбавити водою. Ну, не знаю. Треба накрити контейнером і 2 рази на день провітрювати, відчиняти його. Ну все, поставила на підвіконня та закриваю. Тут у мене вже фікус проростає, але коріння ще не видно. Так. Вікна заліплений скотчем, бо надіємося, що якщо буде заліплене скотчем, то воно нас убереже від осколків. Так, все. Залишаємо. Та будемо чекати ростків пшениці. А це вже інструкцію дивиться. Ох і кіт. Так, сміття у смітник. Тут написано, що у траві ці багато вітамінів, кальцій, магній та вітаміни Б. Ну, подивимось. Чи буде він взагалі її їсти? Чи може Філька захоче поїсти травки, так?
Та, яка трава там? Не видумуй. Мені сухий корм і все. І досить.
А ми ось такий смаколик купили, равлики фаршировані, асорті. Подивимося, самі в перший раз будемо куштувати, та Оскару дамо спробувати, що це таке, чи буде він їсти. Сирих давати не буду, буду вже приготовлення давати. Зараз розпакую та поставлю у духовку. Ось так вони сири виглядають. А на запах, пахне, мабуть, часничком щось. <laughs> Ну і тут асорті, вони різні. Бачите, це трошки жовта, це біленька якась, зелененька, а ось біленька зовсім. Ну, в общем, подивимося.
Я йому усі давати куштувати не дам Оскару, тільки одну якусь виберу, бо дуже дорого так годувати кота равликами. <laughs> Ось що вийшло, все тут щось повитікало. Ну, зараз я з однієї мушлі достану трошки цього равлика та дам Оскару скуштувати. Ось в мене є маленька виделка, отака кольорова. Так, зараз, зараз. Так, ану, іди сюди, равлик. Тут і їсти нічого. Все пуста мушля. Оце як маленький шматочок, маленький оцього равлика. Зараз. Так, сама скуштую, що воно таке. Доволі смачно та цікаво. Зараз якийсь шматочок дам цьому хівріку нашому. Тримай, Оскар, що скажеш? Оскар, ну скуштуй. Ти куди пішов? Зачем тобі той Фелікс? Іди сюди. Ну що, ти не будеш?
Та щось воно якесь на запах не дуже. Що ти мені даєш таке? Не буду я таке їсти.
Ну, смак смачненький, ну, можливо, тобі там часник не подобається. Ну, але я понюхала усі інші, вони також пахнуть часничком. Ну, тут таке дороге блюдо, а ти не їси. Ну що ж, коти усі відмовилися від цієї їжі. Тому цей смаколик будемо їсти ми. Вони дуже смачні. Ну от, взагалі, от такі мушлі залишилися від цих равликів. Вони дуже смачні. Можливо, вони дійсно асорті, там різних смаків повинні бути, але вони усі схожі за смаком. І вони настільки смачні, що навіть не знаю, як це передати. Але їсти майже нічого. Бо у одній мушлі отакий малесенький-малесенький отакий равличок виходить. Тобто їсти нічого, але ми з Анютою напали на них та все поїли. Не знаю, як коти, коти не захотіли, ну що поробиш. А ці ракушки я помила і хочу для декору залишити, бо вони дуже, як на мене, гарні.
А взагалі це не наші друзі.
Які ще друзі? Ти взагалі про що?
Ну як про що? У нас була їжевічка та малинка. Де вони?
Ага, дійсно, у нас були равлики, єжевічка та малинка. Вони у нас проживали, ми їх годували, пестили, ну і тому подібне. Але їх вже у нас немає. А ці равлики дійсно схожі на них. От якщо подивитися на цю мушлю, то вона дійсно схожа. Можливо, вони теж були <laughs> їстівні, але ми про це не знаємо. Ось так. От Анюта каже, що оця схожа на єжевіку оцим окрасом. Ну, можливо. Можливо, дійсно, це як один рід цих равликів. Можливо, не знаю. Подивіться, що оцей кіт робить. У мене тут, а вже ж безлад, бо діти іграшками гралися. Але оцей кіт, побачивши відкритий ящик, та заліз у нього. Зараз ти переламаєш нам усі меблі. Оскар, ти у всіх ящиках лежиш та коробках.
Так, бо тут дуже затишно. Мені дуже подобаються коробки різні.
Ну ось уже отака травичка підросла. Ми її висадили 13 числа, сьогодні 16 число, тобто 3 дні пройшло, і ось така вже травичка за 3 дні. Ну що ж, сьогодні четвертий день, і оці паростки трави вже підняли цю кришку. Так, знімаємо. Ось отак от. Вже така травичка на четвертий день. Ну що ж, друзі, вже цієї травички вже 6 днів. Я вважаю, що вже можна давати котику, але я дуже сумніваюся, що він буде її їсти. Ну, подивимось. Оскар, кушать. Ти де?
Та тут я тут, що кушать? Ти мене чим годувати зібралася? Я ж не веган, я хижак, а це що?
Як що це? Багато вітамінів у цій травички. Це дуже корисно для котиків.
Да яких ще котиків, я ж не козлик. Ме-ме.
Ну, хай ця травичка ще постоїть, може хтось її поїсть, може Філька захоче, може Оскар. Подивимось. Але дійсно вважаю, що її ніхто їсти не буде, а то воно так. Для краси, можна так сказати, постоїть. О, і Філька крадеться. Нюха, нюха. Ну, що так активно нюха.
О, ми знайшли козу. Ха-ха.
О, щось там нюхає, нюхає.
А казав, що не козлик, а їсть. <laughs> Він їсть її.
Чи похрума цієї травички? Вона така зелененька, гарненька. Може, вона і солоденька, а може, вона ще й корисна буде для мого організму. Ну, раз Катя казала, спробуємо. Понадкусю.
От Оскар сидить біля трави, але Оскар її не їсть. Ну, трошки погрався, трошки куснув і все. І щось не дуже хочеться йому. Так що так, Філька хоч іноді там намагається її кусати, а Оскар так собі. А перший раз куснув, та й все. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте подобайки. Всім пока, до нових зустрічей!